Хе-хе, знову попався. Гей, Версетті, Пума каже, що ти непогано ганяєш.
Так, що мені ще зробити? Пива тобі купити? У мене купа справ. Може, побитися хочеш, бо я не проти.
Бути нашим – це не просто сраки дерти. Ми тут одна родина.
Був я вже у родині і, знаєш, не пішло, дякую.
Так, але у цій родині ми своїх не кидаємо. Ми не наказуємо зайнятися мокрухою і не саджаємо людину на 15 років. Так, не дивуйся, я про тебе довідався. У нас тут одна велика родина вигнанців та крутезних дуподерів. Бляха, та декого тут навіть держава зраджувала.
Я сидів під час В'єтнаму, пекельна історія.
Тому я хочу попросити тебе наїбати державу. Ця держава гідна файного пенделя саме від тебе, Томі. Тому йди на двір, хапай байк. Нехай усі відчують твою лють.
Гаразд. Гаразд.
Отримано запит. Код 1017 у районі центру міста. Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного мотоциклу.
Ну, прямо мільйонер.
Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі центру міста. Отримано запит. Код 10-17 у районі центру міста. Маємо код 10-7 у районі центру міста. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Я його бачу. Ані руш, не.
Маємо код 10-7 у районі центру міста.
Не варто мене злити.
Відповідайте на виклик. Код 10-17 у районі центру міста.
Я
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код 10-17 у районі центру міста. Отримано запит. Код 10-19 у районі центру міста. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі центру міста. Відповідайте на виклик. Код 10-17 у районі центру міста. Отримано запит. Код 10-19 у районі центру міста. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі центру міста. Маємо код 10-17 у районі центру міста. Отримано запит. Код 10-19 у районі центру міста.
Якщо доведеться тебе вбити, я тебе вб'ю.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код 10-19 у районі центру міста. Отримано запит. Код 10-19 у районі центру міста. Відповідайте на виклик. Код 10-17 у районі центру міста. Маємо код 10-19 у районі центру міста.
Припинь.
Маємо код 10-17 у районі центру міста.
Ти лосятина з жетоном.
Відповідайте на виклик. Код 10-19 у районі центру міста. Отримано запит.